Новий ректор, нові умови. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника представили рішення наглядової ради щодо оголошення конкурсу, його умов та вимог до кандидатів. Голова ради Дмитро Романюк наголошує, кандидатом може стати далеко не кожен, адже існує спеціальний перелік вимог.
В першу чергу це знання української мови. Кандидатами можуть бути особи, які мають управлінський досвід на керівних позиціях не менше 5 років, тобто це державних установ та організацій чи приватних, а також особи, які мають науково-педагогічний стаж чи педагогічний стаж не менше 5 років. Це означає, що будь-який викладач, який працював в університеті чи в системі вищої освіти не менше 10 років, може кандидувати на посаду ректора, в незалежності навіть якщо в нього відсутній ступінь кандидата чи доктора наук.
Він додав, що конкурс на обрання ректора безпосередньо пов'язаний із новим планом Міністерства освіти, який включає елементи корпоративного управління.
Я хочу зазначити, що цей процес пов'язаний з тим, що наразі Міністерство освіти і науки започаткувало процес експериментального плану, де ввійшли три вищі навчальні заклади: це Київський авіаційний інститут, Запорізький національний університет, а також Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. Суть цього проекту полягає в тому, щоб знайти модель управлінського підняття ефективності рішень на підставі впровадження елементів корпоративного управління.
Співбесіди з претендентами заплановані на 24-25 вересня. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».